Привіт всім, шановні колеги. Маю ось таке запитання. Хто ставив такі роєвловлювачі на вулик? Чи ефективні вони, чи варті уваги, підкажіть. Поставив для експерименту два штучки на два вулика дадановських. Хочу подивитися, як вони себе проявлять, як бджолки будуть літати. Чи не буде це заважати їм носити мед. Хто, можливо, користувався або має якісь значить, відгуки про нього, будь ласка, скажіть, розкажіть, що вони. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Ось такі от роєвловлювачі. Ціна його 300-350 гривнів. Купував 6 штук для експерименту. Хочу поставити на будиночок, так як немає часу постійно за ним слідкувати. Але поставив для експерименту на два вулика. Хто ними користувався, підкажіть, будь ласка, чи ефективно воно. Наскільки це ефективно. Плюси і мінуси прокоментуйте, будь ласка. Ось от такі вулики у мене стоять, і ось я поставив. Ще на один вулик. Бджолки зараз освоюються. То побачимо. Про результати потім скажу. Прокоментуйте, хто ними користувався, або на вашу думку, чи будуть вони ефективні для того, щоб зловити роя. Там, виходить, є ось такі отвори з однієї і з другої сторони. Сюди бджолки будуть влазити. Матка туди, коли виходить рій, влазить і остається знизу. Рій чіпляється на цей роєвловлювач. Ти просто приходиш і знімаєш цього роя і виймаєш звідси матку. Ось таким от чином. Така задумка. А як по факту в роботі, побачимо пізніше.